Соціологи дізналися, що найбільше хвилює жителів Кропивницького. Дослідження наприкінці грудня провели експерти Центральноукраїнської соціологічної лабораторії. В опитуванні взяли участь 600 респондентів. Похибка складає 4,2%. Одне з питань стосувалося проблем обласного центру. Містяни мали назвати три, які їх турбують найбільше. Серед запропонованих проблем 41,5% опитаних назвали низькі зарплати, пенсії чи стипендії. На другому місці тарифи на комунальні послуги 36,5%. До речі, ця проблема увійшла в топ-трійку вперше за останні 20 років. На третьому місці війна в країні понад 30,5%. Також скропивничан хвилюють такі ціни на високі ціни, корупція, знецінення гривні та безробіття. 10-відсотковий бар'єр не подолали такі проблеми, як якість медобслуговування, злочинність, благоустрій вулиць та інше.
Ніколи не проводимо опитування на вулицях, де ми проводимо його за місцем проживання. Цього разу ми проводили дослідження на 60 маршрутах, а це 2-3 вулиці включно. Тобто десь приблизно близько 200 вулиць нашого міста було охоплено опитуванням у всіх зонах нашого міста.